Віталій Бутелі Шахів грає проти Бонобов. Іспанія, рейтинг дві тисячі сорок сім. Французький захист. Знаю, бе шість, такий хід невідомий мені. Так, це все знає, тип. Круто. Треба його підривати, що він все знає. Він хоче там, тут, тут. Десь де п'ять хоче піти. А використати його оцю. М-м. Ти же п'ять там підеш, чи що? Ні. Не знаю. Це якось дивно за нього. Коня швиденько, чик-чик. Чик. Можна навіть якість пожертвувати. За слона чорну кулю. А може ні. Може це чересчур. Може це чересчур. шість може в нього є. Ну, я хочу бе чотири. Кінь бе п'ять. Все рівно бе чотири. Граємо активно в, ці, в цю, в цю гру. Так.
Слона де будемо бачити? Ще ба три зіграти було б також непогано. Ну і так, може, поміняюсь, там якби відкрию діагональ. Поміняюсь. Так, пішак аш п'ять тебе не цікавить, да? Кінь е чотири, кінь Б, кінь еф шість, наприклад. Та й відразу піду за чорними полями. No problems. Кінь де п'ять кудись іде. Чек. Далі ферзь п'ять, якщо не б'єш. Якщо б'єш, також не весело. Плюс тура десь може підійти. Що це таке за французька? Цікава вийшла. Так, я прийшов сюди, ти взяв, я взяв. Як ти від мата захищаєшся? Ніяк. А, то тут просто мат. Тьфу. Я думав, що він встигає ще забрати. Як він встигає? Не встигає. вісімдесят три на шістдесят три, два блискучі ходи. Так. Це просто неточність. Це п'ять він не зіграв, хоча аж п'ять логічний хід. Ну, поки кінь на краю, поки король в центрі, мій то вже не в центрі. Мене пішак на е п'ять. Цей центр я навряд чи втримую. Структура буде в чорних кращою, тому мені треба енергічно грати і відкривати гру. З королем грати. Так. Ну тут йому треба було зіграти слон це п'ять. Закінчувати розвиток. От він відстає в розвитку і король поганий. Треба було ці проблеми вирішити, і там плюс-мінус близько до виграної по комп'ютеру.
По першій лінії. А це близько до програної. Ну добре, не програної, просто гіршої позиції, але проблеми чорні не вийшли. Повторні ходи ферзем. Кінь залишився поганий, король залишився в центрі. Вже можна було кінь Е чотири, ну окей, два нулі. Ну і коли пішак на Е п'ять, то це зазвичай передумова атаки короля. Бо тому дає простір, він уже на п'ятій лінії. Зажимає позицію, якесь поле еф шість для тактики. Ну, просто кінь під боєм, тому блискучий хід, ну, якби очевидно, що висить мат, а від мату захисту не мат. Віталій Баталій Шахів грає проти Тараса Б Ц. Тарас Войнович, Витович. Рейтинг тисяча дев'ятсот сімдесят вісім. Французький захист. Я граю гамбіт Німцовича. Якщо приймуть. Прийняли. Добре. Слон тут стоїть, тримає центр, тому що у чорних пішакова перевага в центрі. Це зазвичай невдалий маневр. Шах тут захищається різними ходами. Ну, можна помінятись, в принципі. Не влаштовує. Підготовка бе чотири, тут не даю коню поміняти слона. Підготовочка. Далі ще чотири аш п'ять. Така французька структура, і тут білопольний слон поганий. Чорнопольний хороший, але чорнопольного вони швиденько розміняли чорні. Це може недобре бути. Пішак проблемний. Пішак втратився. Окей. Сильний кінь. Міняю його. Можна Е шість, мабуть, піти. Слон Е шість, тура Е шість, Ф Е, ферзь, ферзь. Можна просто пішака забрати. А, Е шість, ми, правда, на ферзя напали. Тичочок такий, да. Мало приємного. Ну, перевага. І ось тактика, яка реалізовує цю перевагу.
Дякую. дев'яносто шість на вісімдесят. Розмір чорнополо чорним стало не краще. Ну, кінь багато ходів зробив. Також в дебюті це може бути також погано. Хоча комп'ютер там не писав, що це прям така груба помилка, але неточність, неточність, і потім все це переростає в щось більше. Тут нема фігури.